Цього року зима на Волині видалась суворою. Морози були особливо тривалими, водойми вкрились товстим шаром льоду та накопичились значні снігові маси. А через різке потепління й промерзання ґрунту до двадцяти сантиметрів це може спричинити весняне підтоплення в окремих громадах Волині, кажуть у водних ресурсах.
Ну, під загрозою на сьогодні, якщо казати по територіальних громадах, то вже більш так прив'язка йде до територій, значить, найбільше навантаження несе Заболотівська територіальна громада, Ратнівська, Заруччинська, Любешівська територіальна, територіальна громада. От в основному ці якраз це колишній Ратнівський і Любешівський райони.
Наразі в обласній адміністрації проводять наради щодо підготовки до пропуску весняних вод, але громади, які часто стикаються з паводками, теж готуються до цього заздалегідь.
Ми готові до того, тому що основні е, ці канали вони очищені для того, щоб це е, проходила вода стічна. Це основне у нас е, це декілька каналів і річка Вижівка. Але на сьогоднішній день вона е, в берегах, і тому е, запаси вона нижче рівня двадцять три сантиметри. І тому по аналізу так показує, що не буде такого в цьому році. Навпаки, не вистачає води в колодцях.
Камінь-Каширськ знаходиться у болотистому районі. Кожен рік тут працюють над тим, щоб не було критичних ситуацій. Проте цього року, проаналізувавши стан місцевості, кажуть, що критичної ситуації немає, але все одно на поготові.
Я думаю, що не буде, враховуючи, що літо було дуже посушливе, осінь теж була суха. У нас е, річка Турія, е, через яку я їжджу, вона десь е, ну, ще там метр півтора е, не в руслі, ще й в такому серйозному руслі сидить. Тож ми працюємо із е, водним господарством на рахунок того, щоб проплатити електроенергію, де, ну, в випадку чого, щоб вони могли викачувати, запустити всі свої насоси.
Затоплені поля, будинки та дороги. Такі наслідки повеней громади Волині були в попередні роки. Цей рік, за спостереженнями, також може стати не винятком. Проте через попередні посухи минулого року та зниження рівня підземних вод катастрофічних наслідків наразі не очікується.
Буде розставання йти, то вона, частина води буде е, просочуватися в нижній ґрунт, тобто живити ґрунтові води і підземні води. Ну, тобто ще страшної картини немає.
У дві тисячі двадцять другому році паводок на Волині розпочався ще в грудні, у дві тисячі двадцять третьому – навесні. Тоді було підтоплено близько вісімнадцять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та присадибних ділянок. У дві тисячі двадцять четвертому році ситуація повторилась, тож цього року фахівці заздалегідь готуються до можливих паводків.
Ми підготували тридцять п'ять насосних станцій, тобто підремонтували двигуни, от, налаштували їх. В Волинській області побудовано триста шістдесят кілометрів дамб.
От. А якщо казати по- про канали, то вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів каналів.
Водні служби працюють над тим, щоб не допустити надзвичайної ситуації. Водночас ускладнити ситуацію можуть знеструмлення, зупинка роботи гідротехнічних споруд, руйнування дамб і загат бобрами, а також недочищені кювети та водостоки. Наразі питання перебуває на контролі. Водночас фахівці наголошують, розвиток паводкової ситуації може бути різним. Усе залежить від інтенсивності опадів надалі та температурного режиму. Тож до можливих надзвичайних ситуацій готуються рятувальники.
Е, У разі потреби надання допомоги населенню, чи то підтоплення, чи то е, паводкових вод, якщо це буде загрожувати їхній нормальній життєдіяльності, наша служба обов'язково буде реагувати. І готові до цього, можна сказати, ми уже, тобто наші пожежно-рятувальні підрозділи, відповідна техніка, насосне обладнання, інженерне обладнання. Е, Ми готові будемо застосовувати, якщо в цьому буде е, реальна потреба.
Хоча робити прогнози ще зарано, наповненість річок наразі становить близько шістдесят п'ять відсотків, що може полегшити ситуацію і зменшити ризик значних підтоплень. Фахівці та рятувальники закликають жителів громад стежити за офіційними повідомленнями і не ігнорувати попередження. Своєчасна підготовка та злагоджені дії служб мають допомогти мінімізувати наслідки весняних вод. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.